Але може ви чули її? Заплакані карі очі.
Можливо, я чула подібну, але не таку.
Заплакані карії очі дивляться в далекую путь, там битим шляхом в опівночі повстанці на Волинь ідуть. Там битим шляхом в опівночі повстанці на Волинь ідуть. Дівчина склонила головку, буйнув кучеряву на грудь. Бувайте здорові, соколи, щаслива вояцька вам путь. Бувайте здорові, друзяки, у бою кровавому нехай вам воля воскресне, кайдани, хай пірве нещасний наш край. У темну осінню нічку приходять два хлопці малі, приносять від німців машинку. Прийміть у ряди нас, друзі. Стріляти ми вміємо, вчив батько, гранати вміємо кидати. Ми бачили смерть і руїни, за волю не страшно нам вмирати. Нам батька забрали германці, а маму замучили вже рік. Нас двоє осталося в лісі, Україні жертвуємо свій вік. Старий сотник поглянув на діти, з очей покотилася сльоза, цілує в чоло очайдухів, дарує на двох нагана. На друге село там є двоє інженерів, значить, вони робили в Тюмені, і їм землі не треба, не мали грошей, не хотіли, коли землі робити. А я в того чоловіка якось так договорився, що брав у нього сіно, а потім вижу, що то поле орнеш, там якби погноїв, виорав, то була би файна бульба. А потім засіяти жито, конюшину і так. Він говорить, добре, ори собі сій, значить, я йому там плачу за політки, але поле то обробляю. І ми орали, я дуже змучився, сів на землю, щоб відпочити, і простив. Значить, вночі в мене остра задержка сечі. Не можу помочитися. І тут я якось домучився, а жінка така теж втомлено спала. Рано я встав, рубійся Бога, значить, йди по машину, хай мене везе на прийомний той, бо я не можу піти поверху. І там приїхав якийсь чоловік в лісову машину, а вона пішла до того, хто має легкову, щоб відвезти в лікарню. Я говорю, слухай, чоловіче, я помираю, бери, відразу мене вези на прийомний покій, значить, у лікарню. Він обернув машину, я сів, та я говорю, скажи йому, най той не їде оце, значить, в лікарню, там, значить, знайомі лікарі, бо я був там. Я говорю, така і така справа. Ну, там заступник того, взяли катетер, почали щось пробувати вводити, нічого не виходить, визвали хірурга, приходить хірург, робить мені ложний ход, пробиває то все, але сечу спустив добре, мені легше стало. І поки вони сюди, туди, я вже звідти не йду, набираються знову, але мене беруть на швидку, везуть в лікарню.
У лікарні, значить, там теж лікар, а вже видить, що, значить, то і кров пішла, і все. І я дуже мучуся, роблять якийсь мені укол, <clears throat> значить, там обезболюючий, але то вже в лікарні, що буде, то буде. <clears throat> Приходить той уролог, ложить на стіл, значить, закладає той, але говорить, ну не можна, що з трудом. А той пише, що з трудом увів катетер, спустив. А то він не тим каналом ввів, а зробив ложний ход, пробив мені то все. Той якось помали-помали, значить, там почав маніпулювати. Є, так обрадується, запустив туди трубку, значить, сеча зійшла. І я говорю, що будемо робити, доктор? А він говорить, треба робити операцію, але я не можу то зробити, поки не возьму аналізи. І то було якось під п'ятницю, там, значить, того, чи в четвер, того лікарки нема, кардіолога, а треба, значить, кардіограму серця, то не знаю, яке положення. А нині її нема, в суботу вихідний, говорить, з понеділка ми то зробимо. І заложив мені трубку, я з тою трубку ходжу. Він, коротше кажучи, зробив мені, провірив та зробив операцію десь вівторок чи що. А один з емігрантів приїхав до своїх родичів у Староню, такий Бабчук Дмитро. І в нього теж острий приступ такий, племінниць його у плач, що робити, зо стрийком з Англії приїхав. То <clears throat> йде до якоїсь сусідки, що робила в терапії медсестра, і говорить, така й така справа, що мені робити, що ти мені порадиш? А вона говорить, ти знаєш, що в нас є дуже добрий спеціаліст у районі по цій галузі, нині він робить дубову операцію. Та прийшла і каже стрийко, що знаєте, він нині робить такому чоловіку операцію, що 25 років відсидів в неволі, і нині він його бере на операцію. А він говорить, а ну ходім туди. І коли, значить, то таке щастя Бог дав, везуть мене з операційної, а то та, значить, його племінниця пізнала мене по усах, то того чоловіка оперували. А видить, що живий, що ще не зарізали там, і мене в палату. Значить, а він то до доктора, я говорю, приїхав, значить, з Англії, доктор, зробіть мені операцію, ось така і така справа, значить, що то. Тепер той лікар, головний лікар, коли вчув, що я в такому положенні, і говорить тому урологу, відправ його краще від себе геть, бо, борони Боже, на випадок чого, і так горя не оберешся, бо знає, що я сидів за політику, що буде використане, то, що зарізали, то. А він говорить, той лікар, тепер таке положення, що хворий сам вибирає собі лікаря. Якщо б він просив, щоб я його відправив, я би це зробив, а раз він нічого не каже, я його з рук не пускаю. І положив трубку. Той лікар попередив, а сей упевнений, що буде все в порядку і то. Тепер там робив такий анестезіолог, який мене знав по тій лікарні, бо то районна лікарня, а у Кущовій лікарні я робив. Він говорить, хлопці, у цього чоловіка треба прооперувати, його треба спасти, він ще пригодиться суспільству.
Ну і раз треба, то треба. Хлопці доложили всіх зусиль, бо то залежить багато від того. Пам'ятаю, що <clears throat> вже привезли то той, ну і тут той сказав лікар, аби викинути трубку рано. А я говорю, я до 12-ї не витримаю. Він ще хотів з вечора, я говорю, ні, я не витримаю, ну то рано тоді. Але я говорю, дивіться, він говорить, я в 9 приходжу і то. Ну я трохи потримав, ще викидаю, то набралося, бо говорить, якщо буде порожній міхур, то мені трудно буде знайти його. Треба, аби він наповнився, чим більше, тим краще буде мені. І що я роблю? Викинув трубку, а потім говорю, доктор, роби щось, бо капець. Я говорю, зараз, зараз, хвилинку. Я заходжу туди, він питає мене, чим я хворів і так далі, вже взяв рукавиці, а один там, ну лягайте, я ліг, мене прив'язали так за руки, до того, за ноги. І говорить, чим ви хворіли? Ну, я говорю йому про всі ті діагнози, чим я хворів. А той говорить, ну я йому даю оту маску, ти чому пшик ту підніс? А говорить, ця пусто тримає, беру другу, якусь більшу. Та я приложив другу. Та я не знаю, що далі було. А далі чую, що щось тут пне мене за живіт, та говорить, зашиває. Я думаю, кому що зашивати? Ви що, здуріли чи що, коли мені будуть кінець цю операцію робити? Та хочу з ними сваритися.
А то наркоз був.
А то наркоз.
Ну.
І то, але думаю, у той же самий час лінивий, чекай, я їм і так дам першу, що то вони? Доки будуть мене тут тримати, та вроді нікого не було, як мене завалити комусь, щось шия, операція, коли то там буде кінець кінців. Та й він говорить, говори, ти можеш говорити. А я, бо-бо, а він говорить, можеш, можеш, виплюй мокроту. Я мокроту підсунув, говорить, губи розові. Я думаю, а то чого в мене аби губи не розові, що то таке якесь? Та й то говорить, можете брати в палату. А я думаю, та як то так? Ну, а операція коли? А нічого не знаєш, то вже по всьому. Та й мене привели і так взяли, значить, мені так, я лежу і чую, значить, що мене якось піднімають, так, ніби то на каталці на якійсь, переложили на другу, та й завезли, значить, з операційного стала на каталку, завезли та й з палати, вроді, що мене опускають, а вони мене взяли щось 5 чи скільки, бо то є купа хлопа, 5 чи 6 тих сестер та санітарок взяли та й з тої каталки на ліжко положили. Я вже лежу, вже все в порядку. Ну і той чоловік, наче, прийшов і до того лікаря: доктор, така і така справа, я би просив, значить, щоб ви мені. Я говорю, добре. Робить тому чужоземцеву операцію, але то теж таке положення, що чужоземним підданим тільки на обласному рівні робити, а в районах ні. Але що той схотів, а має право собі вибирати. Той подивився, яка справа, той такий щупленький, худенький, зробив йому операцію і два ліжка докупи положив. Ну і тоді я от співав ту пісні, значить, що я вже не вернуся у свій рідний край. І ми так розговорилися, говорю, у мене теж десь брат за границею. То.
А він так думає, говорить: «Слухайте, та ж я знав вашого брата. І в Англії є його товариш. Я не знаю, де він, але в нас так, що якщо ми збираємося, та й говоримо, вже того нема, того нема. А про твого брата не було розмови, значить, він десь ще живий». І говорить: «Я, правда, не знаю, де він, але я спитаю, бо там є один, що з ним товаришував, його колега. Я спитаю того колеги». Той поїхав в Англію, вже підлічився, але там до нього приходили, знаєте, йому приносили варене і печене, чи то там всякі якісь страви, а він сам не хотів їсти, я не можу, і вже так, що на двох ділив. Ну, значить, що мені принесуть, я йому, але ж він не хоче їсти. Я хлоп такий, що, знаєте, що попало, та й той. Хоча я вийшов з концлагера з виразкою шлунка, але постарав собі пчоли, індики і козу. І козяче молоко п'ю, а потім наще, значить, двоє яєць та ложку меду перетру, а і так зап'ю козячим молоком, а там далі що Бог пішле. Та й так, що я забув, що в мене не язва желудка, а якась така яма, зливний канал. Лий що хоч, кидай що хоч, де дівайся, не знаю. Але я забув, що таке язва.
Це чудово.
І от, і той, і так, значить, бо я ж сам, як то кажуть, медик, та щось трохи петрою в тому. І так, власне, що ми там лежали, значить, і розговорилися, говорить: «Я постараюся пошукати вашого брата». Приїжджає Зеленчук з Англії, що був, привозить мені фотографію і говорить: «Я був з таким, з таким, от тобі передали фотографію». І більше, але той пише мені листа і говорить: «Я буду продовжувати пошуки твого брата». І він, у нього є дворідний брат в Австралії, а того дворідного брата син робить з українськими мігрантами на комп'ютері. Пошукали по комп'ютері, нема. Тогди той дворідний брат, і я просив, аби вони перещупали всю Австралію детально, бо там в 49-му році був лист від брата з Австралії, і він має бути там. І то той, що робить його дворідний брат, пише лист, то пише об'яву в газету, що хто би знав про такого і такого чоловіка, значить Верхоляка Михайла, значить, аби повідомив по такому-то адресу. Може, десь хтось чув, знав, може, в нього була сім'я, може, товариші, які, може, якщо його нема, може, хтось знає, де могила, а може то. І такий лист, значить, пішов у Сіднею, а якась там Марія Козора, яка родилася в Шанхаї, на Україні ніколи не була, але прочитала того листа і знає телефон мого брата. І взяла і дзвонить йому: «Слухай, Михайло, що таке? А у тебе був брат Дмитро?» «Та був». «Ну, а ти писав в 49-му році листа з дому?» Він говорить: «Я вже і забув, що писав». Та я говорю: «Писав, але я забув, що писав». Говорить: «Тебе розшукає твій брат». «Як? Що? Де?» А от, говорить, в газеті, така і така газета, то написано. То коли вони там розговорились, то казав, що півтретє години говорили по телефону.
І тоді він пише тому чоловікові листа, що говорить, я такий-то, такий-то, Верхоляк Михайло, що ти знаєш про мого брата і відки ти знаєш про то. А той йому каже, що твій брат, значить, і мій брат в Англії такий-такий був на Україні і з твоїм братом лежав після операції у лікарні. Твій брат відсидів 25 років, був у повстанчих загонах, ось його фотографія, ось його господарка, а там сфотографували, що індики малі, значить, я з псом там, значить, то. І в такий спосіб. Тепер ви уявляєте собі, що той пообіцяв з Англії, що буде шукати. І от в один прекрасний день, то було, по-моєму, суботу, ми врізали січки, та й йде поштальйон і приносить мені таку рулон газети. Там положив і говорить, я йду брати, дякую, що приніс газети. А я, ой, аби сте не розгубили, бо там є три листи до вас. Аби листи не випали. Ну, та й мені цікаво, я подивився один лист, ага, з Франківська, то від Володимирського, в сторону ще знаю, від кого успів прочитати. Другий, English, значить, там Англія, а, Бабчук, знаю. А третій такий довгий, а це від кого? А то часом і Слава Стецько, значить, писав. Тоді якраз після операції вона думала мене залучити, їхати по Україні, всюди скрізь, але ото моя хвороба і операція мене відбила від того всього, що я лишився, так сказати, у низах, а міг більше коло неї там бути, так сказати, супроводжаючим чи крутитися коло неї, одним словом. І то. Лист Австралія. Знаєте, то. І мене так якби ножом у серце. А там то Вархоляк, М. Вархоляк. І мені відразу Лесю сльози потекли з того. А жінка ще нічого не зауважила. А то від кого листи? А я мовчу. І вона чим більше питає, а я трясуся і сльози заливають, значить, той лист. А вона говорить, то від кого лист? Чоловіче, що сі стало? Що за листи? Чого ти плачеш? А я не можу слова сказати, бо мені спазм зловив, ну не буду, як я худобина ривати, що то. А вона, бійся Бога, скажи мені, що за листи? Чого ти так плачеш? Що це стало? Що за листи? А я вже коли то ковтнув, то все перегоріло, стрясло мною. А я говорю, лист від Михайла, мій брат живий. А вона так стояла з якогось тарілку, так сіла на крісло, розгубилася, і її з тої горя, з того пережиття на обличчю застило таке, як божевілля. Такий страх змінився радістю. І вона так остовпіла від того всього. А мені сльози потекли, я відкриваю і читаю перший раз листа від брата за скільки років?
Скільки років ви не бачили?
56 років. І він мене лишив, переживав з тим, що він мене лишив маленького і не попрощався зі мною, бо боявся, аби я що не сказав. А я говорю, брате любий, я все чув і все знав. Не знаю, чи я б був витримав тут тортури, то ти, бо, знаєте, вони спеціалісти не могли підсилати всяких агентів і то. Але мене робить так, би І зберігали, аби москалі не арештували. А відтак вже, коли прийшли німці, я йому то все розказав. І то ми би були не переговорили все за 3 роки, а то лише 3 місяці там. І отак ми сядемо, говоримо, а тут братова йдіть снідати, йдіть обідати, і вже вечері. І ми так говорили, говорили, ходили, потім, значить, він мені показував ту Австралію. Я був у нього, брат. Ну, але мене ще не пускали довго, то ще яка канітель з тим, що то. І він коли узнав, я говорю, значить, коли прочитав того листа, я виджу, дорогий брате, за станом здоров'я виджу, що ти не можеш приїхати в Україну. Отже, я би дуже хотів тебе бачити і поїду, куди ти скажеш і коли скажеш, і де скажеш. І він тоді, значить, висилає, розвідав то все, висилає мені візу і гроші. Ну, я, значить, подаю ці документи, а, не суди Боже, був суджений як державний злочинець, і Австралія не приймає це все. Проступний елемент. Я говорю, така і така справа, брат. Нема, нічого не виходить. Він тоді зібрав ті документи, того, що я був в Ізраїлі вже, ті фотографії і то. І говорить, я за тебе голосував для того депутата. А чому ти не забороняєш, аби мій брат не приїхав в мене в гості за стільки років? А він говорить, та ви бачите, вони відти приїжджають, тут не хочуть вертатися, він був суджений, де він побачить вільний світ, де він схоче вертатися сюди. І ми будемо ще мати лишній клопіт, у нас перенаселень, то, і чим ми можемо його тримати, знаєте. А він говорить, я не хочу, аби ви тримали, я беру на свою відповідальність від і до. Висилаю йому за дорогу, страхівку, все, і беру на своє утримання. Я хочу, щоб він до мене приїхав в гості. Що він тут буде робити, як він там, бачиш, то має свою господарку, він якийсь там, значить, член суспільства у своєму тому, значить, має якусь там відповідальну роботу. Він ще говорить, сам медпрацівник, а що він тут буде робити? Ну, тато, ви знаєте, він коли тільки, ну, але говорить, він був в Ізраїлю, то не лишався, не просив політичну, то, а вернувся на Україну. Що він був в Ізраїлю? Так був, ось маєш документи, листи, то. А він говорить, там давай сюди, може щось і вийде. І перефотографував то все, ще брат нічого не знає. Посилаю, значить, вже сюди я маю візу. А тут був один чоловік з Сіднею, з Австралії, і дозвонився до брата, аби той висилав гроші, значить, на квіток, бо я вже візу маю, аби оплачував то, бо той знав австралієць, як то все робити. І я ще нічого не знаю про то. А тут мені дзвонять з Києва теж доброзичливці, знайомі от Віри Ткаченко. І говорять, що приїжджай такого-такого числа, значить, і по візу. І я вже взяв, то візу вже маю.
Але так, брат сказав так, значить, тобі повинні, як то кажуть, оплачено з дому й додому, в обидві сторони піти. Дістаю телеграму, що говорить, білет у день виїзду, прошу такого числа прибути в такій годині, в такий-то кабінет на 12 годину. То мені лишилося було 2 години зібрати речі і до Львова, а я якраз там померла Станична у нас на Гуті. Я відніс прапори і ще сказав там, значить, підготовка була, щоб її з почестями поховати. Відніс прапори і сказав, що завтра буду на похороні, а тут така телеграма, зібрав речі замість похорону у Львів. Люди там ждали, ждали, священника не знали, що є, ну що, чогось нема. І я десь поїхав, жінка не признавалася, що пропав чоловік десь. І так що, значить, я коли приїхав там, але вона мене додому самого не пускала, а підслала сестриного зятя. І той мене, коли вже здав туди на аеродром, значить, вже до літака. А то, знаєте, перший раз, та й всьо, нічого не знаєш. Але я підрахував так, там все розписано, деколи то сідаю у Львові на Варшаву, з Варшави, значить, на Бангкок, з Бангкока на Брисбон, з Брисбона до Сіднею, а там мали би ждати. І так, що я підрахував, що я мав би, то було в п'ятницю, сідаю, я мав би бути, значить, в суботу десь увечері в 9 годині десь у Сіднеї. Але там на 7 годин скоріше, так що то вже була там неділя ранку, поки я приїхав. Не субота вечір, 9, а на 7 годин скоріше, значить, вже неділя ранку. І от поки то все, але добре мені було, значить, ще зі Львова я знав, у Польщі ще спілкувався польською мовою. І там, коли в літаку, значить, до Брисбона з тими, ну, а коли приїхав туди, speak English, а я I am speak no. <laughs> Understand. Значить, я не знаю, не розумію то. Але там був, подивився по людях, то все чорнота, азіати. Але виджу, є троє людей білих, а то дві польки їхали. І один з кокардою, та я говорю: «Прошу отця, ви з України?» А він говорить: «Co pan mówi?» А я говорю: «Pan jest książą polskim?» Я говорю: «Так, так, proszę pana. А ви хто?» Ну, отже, я говорю, що з України, що їду туди і що не знаю англійської мови. Ну, і так, що він вже взяв мене, той священник, під опіку, і ті польки, бо треба заповнювати мето, значить, то, ну, декларацію, я не розумію. То ті поляки мені заповнили, потім мене шмонали. А там брат приїхав із зятем, сватами, значить, там щось три машини приїхали мене зустрічати. І питаю, чи є такий, а там по тому, ні, такого нема. Але, говорить, він мав приїхати з цим літаком, значить, він має бути. Ще раз провірив, ні, такого немає.
Він не то до тих людей, що виходить, та й до того поляка. Чи є такий, значить, то здоровий чоловік з України? Єсть, єсть, прошу пана, єсть такі wielki, як Тарас Бульба, з wielkimi wąsami. Значить, і вони вже ждуть, а тоді я виходжу, і знаєте, там і такий плакат, що «Вуйку, ми тебе вітаємо на австралійській землі», синьо-жовтий плакат, букети синьо-жовті, все то.
В якому це було році?
Та минулого року восени. Чекайте, не восени. У березні місяці минув рік, а в травні я приїхав через 3 місяці. У травні 23-го приїхав, то якраз березень, квітень, травень. То 20 травня я приїхав. І уявіть собі, що до того, як звідти вийшов, не видів ні тих квітів, ні тих синьо-жовтих прапорів. Ну, є люди зустрічають з букетом, то мені в очі не впало. А коли отак по всіх подивився, дивлюся, йде якийсь такий згорблений старенький дідо попри перила, у джинсових штанах, таких, як то кажуть, старих, куртка така стара вже, але чистеньке, випране. Та він так іде зігнений, такий нещасний чоловік. А я так подивився на нього та говорю: «То чи не Михайло?» А він то відразу відповідає: «Віддав Михайло». Ну, то вже уявляєте собі, що то. А я кинув там то все до нього, обнялись, то все в сльози там, і я в сльози. І він обнялись, поцілувався, тоді говорить: «Моя дружина, знайомий. Ну, цілую вже братову, моя дочка, вона теж плаче, Мар'янка, потім зять, потім, значить, брат каже, що тато зятя, мама зятя, то вже всі знаєте, як там то, і ще там інші вже, а ті поляки не пішли, дивилися на ту зустріч і зняли то по телебаченню, і ввечері передали, значить, по тим новості дня. Зустрічаються два браті українці, які не бачили один другого 56 років, ось їхня зустріч на українській землі.
Чудово.
Ну, то. Ну і там, знаєте, як то, сіли в машину, та я вже з братом говорив, приїхали, то, нам речі мої забрали, валізки, але що там якась валізка, та ще шнуром таким капроном зв'язана будь-яка. <clears throat> Приїхав, а ми там у мене якісь конфіскували. Приїхали ми туди, і я говорю: «Вибач, брате, я з дороги, а там вже столи, значить, на то. Хотів би митися». «Прошу дуже, ось твоя кімната, тут лишай речі», повів мене в ванну, тут маєш рушник, все там є для мене. І, бо він написав: «Ти нічого не бери, лише крайне необхідно, воду, все для тебе буде». Ну, я включив воду, я не знав, що там плакет, що це, та щось годину там ляпався, голився чи що. А я не знав, що це за воду плакет, що я відразу йому такий матеріальний ущерб наніс. Бо потім я, коли вже знав, що не за воду платить, що там комп'ютер рахує, то я воду пустив, кілько мені треба, поголився, а потім ополоснувся, пішов у ванну, намочився, виключив, протерся милом, сполоснувся і все. Я вже потім так робив, але то я собі пустив, най то йде.
Я помився, вони вже ждали, прийшов за стіл, сів, а братова дочка, значить, і все, то лише знімає. То на фотоапарат, то на телекамеру, так що я звідти привіз 300 фотографій, кольорових, 3 альбоми.